Добрий день, дітки! А ви любите фантазувати, щось досліджувати? Ось сьогодні ми будемо досліджувати, гратися, фантазувати, слухати казочку. Перше, я вас запитаю, для чого може згодитися звичайна паличка з-під морозива? Ану, поміркуйте. Можна їсти морозиво, як ми вже сказали. Можна розмішати цукор в кружечці. Можна зробити прапорець. Можна взяти декілька і рахувати ними. А ще можна їх примінити в такому ділі. Зараз я розповім вам казочку, а ви зрозумієте. Зустрілись якось в лісі їжачок та білочка та й запросили один одного в гості. Приходь до мене в гості, сказала білочка їжачкові. Ні, сказав їжачок, відповів так, ні. Бо я не вилізу на твою високу сосну до твого дупла. Приходь ти до мене. Так до тебе далеко, мені стрибати по землі важко, з гілки на гілку швидше й легше. Та де ж далеко, сказав їжачок. Он же видно мою ялинку, а під ялинкою моя нірка. А давай поміряємо, хто ближче живе, до того й підемо, вирішила білочка. Давай, погодився їжачок. А як? Ось палички, вони одного розміру. Покладемо їх одна за одну і поміряємо. Так друзі вирішили. Дивіться, дітки, від міста зустрічі, ось ми позначимо прапорцем, до ялинки, де була нірка їжачка, вийшло три палички. Давайте перевіримо. Одна, дві, три. Три палички. А скільки ж до сосни, де було дупло білочки? Давайте перевіримо. Одна паличка, дві, три. Стільки було їжачка? І ще одна. Це буде чотири. Одна, дві, три, чотири палички. Так.
Ти живеш далі, сказав їжачок. Пішли до мене. Добре, сказала білочка, і вони пішла чаювати, гостювати до свого колючого друга. Сподобалась, дітки, казочка? То дивіться, скільки корисних речей ми зробили з палички для морозива. З довгої палички для морозива ось такий гарний прапорець, а короткими паличками наші тваринки рахували дорогу до свого дому. І ми їм допомагали, так? Давайте згадаємо. До нірки їжачка було одна, дві, три палички. А до дупла білочки було одна, дві, три, чотири. На одну більше. І ми так здогадалися, так, дітки? Ви теж здогадалися, що ця буде дорога довша, паличок більше. Ось така гарна казочка, і нам допомогли наші звичайні палички для морозива. Малята, а ще давайте сьогодні порівняємо звичайні мотузочки. Ось у мене їх декілька. Ми їх подивилися. Ось, подивіться своїми очками. Ось у нас є веселий равлик. І давайте їх порівняємо. Візуально, коли ми дивимося, ми бачимо, що вони не однакові. А як же ми порівняємо їх? Ми можемо їх порівняти за довжиною. Як? Давайте, мабуть, їх порівняємо між собою, приставимо поряд. Дивіться, ось ця у нас мотузочка найдовша. Ми приклали поряд наступну і бачимо, що ось такий кусочок довша перша, ніж друга. Потім ми ще одну мотузочку взяли. Якщо ми покладемо поряд, дивіться, ми знову бачимо ще ось на такий кусочок. Наступна коротша, а ця довша, але ця коротша, а ця довша перша. І ще в нас є одна мотузочка зовсім маленька. На неї кажуть найкоротша. От, дивіться, ще на такий кусочок. То ми, як ми порівнювали, дітки, ці мотузочки? Ми їх можемо порівняти за довжиною. Найдовша, коротша, Трішечки коротша і найкоротша. Скільки їх порахуємо? 1, 2, 3, 4. Так, 4 мотузочки, всього 4. Ось, і як ви думаєте, якщо равлик буде йти по найдовшій мотузочці, так, і по найкоротшій, то як він прийде швидше? По найкоротшій чи найдовшій? Зараз ми подивимось. Дивіться, у нас дві мотузочки. І равлик повзе. Дивіться, якщо ми ось він так повзе, повзе по короткій мотузочці, так повзе, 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 він же повільно повзе, і ось він доповз до кінця. А та мотузочка довга ще он далі. І ми бачимо, що ця скінчилась, тому ми кажемо, ця мотузка коротша, а ця довша. Ми їх порівняли. Ми ще можемо порівняти мотузочки за товщиною. Ми просто бачимо, коли ми поряд поставили, що вони за товщиною однакові. А якщо взяти мотузочку і ниточку, дивіться, ниточка, то як ми їх порівняємо? Ниточка тонша, а мотузочка товща. Ви бачите? Товща. І мотузочкою ми навіть ниточку можемо закрити ось так, якщо накрити. Тоді ми бачимо, що вона тоненька, а нитка, а мотузка товстіша. Так, ось так ми їх ще порівняли. Можна порівняти мотузочки за довжиною, за товщиною, а можна нею малювати. Ось дивіться, я виклала ось такою спіралькою і вийшов у нас гарний равлик. А що ви зробите зі своїх мотузочок? Теж порівнюйте їх і палички для морозива використовуйте. Фантазуйте, і, може, у вас вийдуть зовсім інші речі. Я буду дуже рада. До побачення, малята. До нових зустрічей.